Усім привіт-привіт! Ви на каналі BeautyMakaron, я BeautyMakaron, але для своїх просто Аня. Що ж, ми повернулися на цей прекрасний фон, повернулися до штучного освітлення, і все це не просто так, тому що сьогодні ми з вами відкриваємо довгоочікуваний, я сподіваюсь, багатьма сезон адвент-календарів. Чесно сказати, мені не дуже подобається, що він з кожним роком стартує все раніше і раніше. Вейт-лісти, всілякі листи очікування, передзамовлення на адвенти стартують все раніше і раніше. Якщо я не помиляюся, цього року, типу, waitlist на адвент від Cult Beauty був доступний чи то вже в лютому, чи то вже в якийсь весняний місяць. Не буду брехати, не пам'ятаю точно, але це все екстра-екстра рано. Але я запитала вас в своєму телеграм-каналі, до речі, заходьте, обов'язково підписуйтеся, тому що там багато всього цікавого з'являється набагато раніше, ніж в ютубчику. От я у вас там запитала, чи вже починати огляди адвентів, якщо в мене вже щось є. А ви сказали, так, починай. І починаємо ми, як ви вже це прочитали з назви цього відео, з адвенту від бренду ASOS. Це адвент, який я купую найдовше, я його купую з 2020 року, і кожен рік він мене тішить співвідношенням ціна-якість. Сьогодні подивимося на наповнення адвенту 2025, перевіримо, наскільки він взагалі відповідає своїй ціні. Подивимося, що нам туди поклали цікавого або не дуже. Як завжди, я в кінці підіб'ю підсумки ціна адвенту і ціна наповнення. Цього року я не дуже хочу акцентувати на цьому велику увагу, тому що мій досвід показує, що з адвентами все не так просто, і зводити все лише до вигоди вже не дуже якось актуально, тому що адвенти роблять все більше і частіше для настрою, для якогось прикольного досвіду, а не для економії. Але якщо економія присутня, то це завжди приємно. І за традицією, яку я, можна сказати, започаткувала минулого року, в кожному відео з розпаковкою, оглядом адвентів буде розіграш. Деталі, як розіграш проводиться, які подарунки і як, власне, в цьому розіграші перемогти, будуть десь серед відео. Тому дивіться, не перемотуйте, сподіваюсь, буде цікаво. Та перш ніж ми розпакуємо величезну коробку з адвентом, я пропоную розпакувати цю маленьку коробочку, яка приїхала мені від моєї підписниці Ольги. Вона вже 10 років як справжній парфоголік, вона відшукує найцікавіші, найароматніші парфуми, проводить у Львові офлайн заходи, які пов'язані з ароматами та парфумами. А також нещодавно почала збирати парфумерні бокси. Це може бути бокс-сюрприз, як у мене, наприклад, може бути бокс по запитах, тематичний бокс на ту тему, яка вам цікава, або бокс з ароматами, які ви самостійно оберете. Ольга просто звернула увагу на те, що я часто замовляю якісь аромати в розпив, також трошки цікавлюся ароматами, новинками на ринку, І запропонувала мені зібрати боксик. Одразу після цієї пропозиції я сказала, що я хочу бокс-сюрприз, просто сказала, які ноти я зазвичай полюбляю в ароматах, що я зазвичай не полюбляю, і все. І обрала пакування, що воно буде таке, от знаєте, чорно-біле, дуже гарненько, до речі. І щоб ви розуміли, в мене вже другий тиждень, мабуть, цей бокс стоїть, я його хотіла відкрити якраз разом з вами, щоб ви побачили мої щирі емоції. Я залишу всі посилання на сторінки Ольги, її особисту сторінку та сторінку, скажімо так, проекту. І там ви зможете ознайомитися з усіма пропозиціями, послугами, які вона надає. Так. Інтрига. Щоб ви розуміли, як виглядає пакування. Дуже все акуратно, естетично. Я люблю чорний колір, тому для мене це просто вау. Також є картки, які є і блотерами, тобто на них можна пшикати аромати для того, щоб зрозуміти, подобаються вони чи ні вам. З іншого боку, тут є фотографія аромату, його назва, ноти, парфумер і коли він був створений, випущений. Жодного, жодного аромату з цих 8 у мене нема. Щоб вас довго не тримати, я знаю, що ви хочете дивитися адвент. Я зараз рандомно один аромат оберу, розпакую, подивлюся, спробую його і спробую вгадати, що це за аромат. Боже, все так надійно запаковано. Так, тут величезними буквами назва аромату є, тому я її, знаєте, закрила пальчиками. Не буду використовувати блотери, щоб неправильний аромат не нанести на блотер. І просто на зап'ясток зроблю собі пшик. Доволі свіжий аромат. Мені пахне персиком, літній, приємний, є свіжість, але не занадто, тобто, знаєте, не цитрусова, така аж колюча, кисла свіжість. Солодкуватий, приємний і спокійний аромат. Так, я бачу, що у Kilian в Flower of Immortality тут в верхніх нотах є білий персик і нектарин, і це, мабуть, воно, тому що, та, це дуже схоже, скоріше не на персик, а саме на нектарин. І так, раз, два, три. Та, це by Kilian Flower of Immortality. Я насправді перепробую далі всі ці аромати. Мені дуже цікаво познайомитися, тому що тут купа брендів, які мені не знайомі в принципі. Тобто, ну, якщо від Kilian я щось пробувала, там від Jo Malone я щось пробувала, то від BDK, наприклад, бренду я не пробувала ще нічого. Тому такі набори – це, по-перше, класний варіант подражнити трошки свої відчуття, почуття. Це класний варіант познайомитися з ароматами, які, можливо, ніколи там не попадали в поле вашого зору. І третє, це, мені здається, також прикольний подарунок. Та я думаю, що якщо ви знаєте, що людина цікавиться ароматами і, можливо, знаєте направленість ароматів, які вона обирає, то підібрати такий набірчик буде дуже-дуже приємно, як подарунок основний або як доповнення до якогось подарунку. Тому залишаю всі посилання в описі під відео, сподіваюсь, вам буде цікаво. Пані Ольго, якщо ви дивитеся це відео, дякую вам за такий підбір чудових ароматів, за таке чудове пакування. Я щаслива, я рада, мені все подобається. А ми переходимо до адвенту. У нас цього року таке дуже класне пакування. Як на мене, воно набагато... Бачите, у мене навіть сьогодні фон В колір. Воно набагато надійніше, якісніше, ніж попередні роки. Прям, знаєте, приємно його поставити десь на поличку і дивитися на нього впродовж 24 чи 25 днів, наскільки він розрахований, якщо ви відкриваєте кожен день по одній комірочці. Тому що, подивіться, хоп, хоп і отак от, хоп. Отак от він виглядає в розкритому вигляді. Фінансова сторона питання. Цей адвент на сайті ASOS, на його британській версії, коштує 98 фунтів. Мені пощастило, я, походу, його замовила в перші там години, можливо, якщо не хвилини запуску, старту продажів я маю на увазі, і у мене ще спрацював промокод, типу як промокод на перше замовлення з нового аккаунту. Я створила собі новий аккаунт, зайшла, замовила цей адвент, використала промокод, і у мене знялося 20% від вартості цього адвенту. Тому мені цей адвент обійшовся в 78 фунтів 90 центів. Приємна економія. Я запостила цю інфу собі в телеграм-канал. Я так розумію, що дівчата почали перевіряти, замовляти і побачили, що вже цю можливість використати промокод відмінили. Ну, я розумію, чому, тому що на жодному з сайтів закордонних, де зараз продаються або будуть продаватися адвенти, зазвичай оці всі промокоди там на перше замовлення або якісь промокоди на знижки майже ніде не діють. І це, ну, на жаль, треба прийняти. На жаль, напряму ASOS до нас все ще не доставляє, до війни доставляв, зараз ні. І я замовляла через NP Shopping, завжди замовляю за кордону саме через цей сервіс. Обійшлася мені доставка в майже 27 доларів, майже 3 кілограми ця посилка важить. І плюс, ви бачили, яких розмірів адвент, і він був запакований в коробку майже вдвічі більшу, просто туди була напхана пупирка, і через це об'єм цієї посилки доволі великий. І ціна теж велика. Дівчата писали, що через Міст Експрес дешевше виходить замовляти, тому якщо ви користуєтеся сервісом Міст Експрес, то обирайте його для замовлення цього адвенту, так буде приємніше по ціні. Я не знаю, чи будуть діяти якісь знижки, акції на цей адвент на самому сайті. Я не знаю, чи долежить він до якихось, я не знаю, до Чорної п'ятниці чи ще щось. Я не можу вам цього гарантувати, це ви можете робити на свій страх і ризик. Але, можливо, якщо зачекати, то він вийде вам трошечки дешевше. Все, розпаковуємо. Що мені подобається в адвентах ASOS, у них на кожній коробочці завжди якесь таке послання, натяк на те, що буде в цій коробочці ховатися. І тут дай своїм губам трошки любові з цим холодним нюдом. Так, мені здається, що це буде помада від MAC, тому що адвенти ASOS це майже кожен рік помада від MAC.
Ну і я вгадала. Це повнорозмірна помада у формулі Silky Matte, відтінок 627 Cool Teddy. О, я нещодавно бачила з ним класні ліп-комбо. Так, і оце от приколдесна ця помадочка залишається в моїй косметичці, тому що я люблю помади від MAC. Мені подобається цей колір, такого кольору в мене ще нема. Чому я так наголосила на тому, що помада залишається в моїй косметичці? Зараз розповідаю деталі розіграшу. Зараз ми будемо з вами розпаковувати адвент далі, і його частину, як показує практика, його більшу частину, я зберу в такий набір, який подарую комусь з вас. Що треба зробити, щоб цей набір продуктів виграти? Треба бути підписаними на цей канал. Друге, поставити вподобаєчку під цим відео. Третє, написати коментар, який обов'язково має починатися з фрази «Я беру участь в розіграші». Крапочка. А далі напишіть, який продукт ви б хотіли побачити в адвент-календарі своєї мрії. Можливо, це якийсь парфум, можливо, це якийсь крем, можливо, помада, можливо, ще щось. Поділіться і давайте таким чином в коментарях зберемо величезний список продуктів з адвенту нашої б'юті-мрії. Переможця я буду обирати за допомогою сервіса рандомайзера, і вже 7 жовтня в моєму телеграм-каналі, в моєму інстаграмі, в спільноті YouTube всюди буде інформація про переможця. Я також обов'язково відповім на переможний коментар на Ютубі для того, щоб переможцю прийшло сповіщення. Але так як не завжди людина слідкує за своєю поштою, YouTube може не завжди надіслати сповіщення вчасно, я все ж рекомендую підписатися на мене або в інстаграмі, або в телеграмі для того, щоб вчасно побачити, якщо саме ви перемогли. Я також обов'язково пропишу всі умови розіграшу в описі до цього відео, для того, щоб, якщо я раптом щось пропустила і не проговорила, щоб ви знали всі деталі. Тож, беріть участь в розіграші, а ми поїхали далі розпаковувати. До речі, я сподіваюся, що я не полінюся на монтажі підписувати назву продукту, який ми бачимо в коробочці, з його приблизною ціною і його об'ємом. Або хоча б інфою, це повний розмір, чи мініатюрка, чи пробник якийсь. Так, друга коробочка. Блін, бісить, що якісь коробочки відкриваються нормально, а якісь відклеюються. Так, це якийсь бренд Happy Endings, який я не знаю, ніколи не бачила. Це зволожуючий бальзам. І я так розумію, що зволожуючий бальзам для волосся. Думаю, що 30 мл це точно або travel, або міні-версія, але непоганий варіант, якщо ви подорожуєте, якщо вам треба з собою брати якісь міньки гарних продуктів, щоб тримати ваше волосся в порядку. Це окей. До речі, я ще в кінці, мабуть, скажу вам, яка кількість продуктів декоративка, а яка кількість продуктів доглядова. Думаю, що ця статистика також може бути цікавою.
Номер 3. Величезна. Судячи з напису, це те, що апрувнули дерматологи. Це у нас якийсь кремчик від Caudalie. Тут у нас 40 мл. Крем для обличчя та шиї на ранок. І у мене таке відчуття Resveratrol Lift. Це що, щось підтягуюче, типу? Не знаю. Не бачила. Коробка під номером 4. Знову кондиціонер для волосся, на цей раз від Philip Kingsley. І це в нас глибоко кондиціонуючий і зволожуючий засіб з нектарами меду і персику. 75 мл. Це, до речі, також, мені здається, не повнорозмір. Слухайте, ну два кондиціонери і могли б вже якусь шампуньку покласти. Коробочка під номером 5. О, оце от пойдеть. Тут дві мініатюрки кремчиків від Sol de Janeiro, Brazilian Bum Bum Cream, класичний крем, який, мені здається, вже більшість людей <laughs> перепробувала. І також їх версія, яку я обожнюю, це Delicia Drench Body Butter з класними ароматами обидва. 6. The Queen of Setting Powder. Я думаю, що тут у нас пудра. І тут у нас пудра, мабуть, Laura Mercier. Ну, звичайно, яка ще може бути? Міні-версія пудри від Laura Mercier. 9,3 грами пудри. Слухайте, це непоганий об'єм. Це, типу, і не великий об'єм, але й не зовсім міні. Тому що в мене була така пудра, щось там 1 грам чи 2 грами. Це прям хороший об'ємчик. І це поки що тільки другий продукт з декоративки. Поки що не густо. Сироватка з ніацинамідом від бренду The Inkey List. Це непоганий, доволі бюджетний бренд доглядової косметики. Він чимось нагадує The Ordinary в свої найкращі часи. Минулого року в двох чи трьох адвентах, які я відкривала, була вмивачка від цього бренду. Класно, що цього року вони поклали саме сироватку, тим паче ніацинамід – це такий компонент, який підходить майже всім. От, тому я думаю, що це точно буде корисним. До речі, об'єм 30 мл, я думаю, що це повнорозмір. Коробочка 8. Праймер від бренду Bare Minerals. Так, давайте подивимось, що це за праймер, як він виглядає. Ага, незрозуміло як. І це в нас, зволожуючий та підсвічуючий праймер. Непогано. 9. The cherry on top of your skincare routine. Щось для нашої skincare routine з вишенькою. Так, це супер популярний крем для рук від бренду L'Occitane з цвітом вишні. І от ми вже на 10-й комірочці, щось дуже швидко йдемо. Нарешті від Sunday Riley щось почали класти, не їх оцю от сироватку з кислотою. Це у нас Aquamarine Melt Hydrating Gel Balm Cleanser. Тобто у нас це засіб для вмивання, зволожуючий у форматі гелевого бальзаму. Прикольно. Я так розумію, що це все ж таки не типу гель для вмивання, а от саме бальзам для видалення макіяжу. Тут у нас 30 мл, непоганий об'єм як для тревел-версії. Було б цікаво спробувати. Щось важкеньке в 11-й коробочці. Щось, що обіцяє нам затишні вечори або ночі.
І це свічка, так? Да, це свічка, в якій камінчики. Якийсь незнайомий мені британський бренд Fitchick Sisters. Мені подобається інформація, яку вони зазначають на самій свічці, що запали свічку, відпочинь, зроби декілька глибоких вдихів і сфокусуйся на афірмації «Я кохана, я щаслива». Дуже класно. До речі, свічка пахне так прям яскраво пахне. І мені от цікаво, чи можна буде ці камінці залишити в кінці, коли свічка випалиться. Бо це прям виглядає як справжні камінці. Коробочка під номером 12. Слухайте, поки що мені все подобається. Все наче потрібне, все логічне. Повторок, я маю на увазі, щоб, знаєте, одне і те саме був, поки що тільки бальзам для волосся, кондиціонер для волосся. Але давайте скажемо прямо, це такий продукт, який розходується доволі швидко. От, і, типу, особливо, коли це дві міні-версії, то це невелика проблема, що вони дві. Але побачимо, що буде далі. Ну, куди ж без цього продукту, я не знаю, скільки Elemis наштампували цих мініатюрок, що вони пхають їх просто всюди і вже котрий рік підряд. Це у нас серія Superfood, нічний зволожуючий крем. Все, що я можу сказати. Я ним колись користувалася, у мене була навіть повнорозмірна версія. Не можу сказати, що це щось вау. От, звичайний зволожуючий кремчик. Зовсім легенька, але велика коробочка. До речі, на коробочці зазначено, що це не маршмеллоу. Може, це спонжик якийсь? Так, це дійсно якийсь спонжик, Клоумена, якийсь бренд. І спонжик називається, власне, маршмеллоу. Слухайте, ну він дуже м'якенький. Я його залишаю точно собі. Ой, клас! І він реально дуже схожий на дотик на маршмеллоу, наче ви оцю велику таку маршмеллоуинку жамкаєте в руках. Чимось навіть приємним чимось пахне, не те, що <laughs> китайські спонжики. Клас! 14-та комірочка. Ну і цей продукт, він дуже типовий для адвенту від ASOS. Мені здається, от я його як купую з 20-го року, так кожен рік я отримую оцей от спрей для подушки. Це ж спрей для подушки, так? Це бренд This Works. Так, і це Deep Sleep Pillow Spray. Так, це спрей, який ви маєте напшикати на свою подушку для того, щоб спокійніше, краще засинати в ароматах. Це така, типу, ароматерапія. Не можу сказати, що коли я його використовувала, я засинала якось супер краще, але це, знаєте, один з прикольних таких цікавих кроків турботи про себе. Тобто це те, що не обов'язково робити, але те, що, от, знаєте, розкриває додаткові якісь такі левели, рівні любові для себе, любові до себе, турботи про себе. Як на мене, цікавий продукт, але точно не всім потрібний. Коробочка 15. Вау, у нас тут Silk Blush. Я так розумію, що це повнорозмірні рум'яна кремові у відтіночку Sundown Spice від бренду Revolution. Я додам десь тут свотч, як виглядає цей відтіночок, тому що я навіть не буду відкривати. Це одразу йде в фонд переможця розіграшу, тому що Ви знаєте, у мене рум'ян більше ніж достатньо, а я сподіваюся, що цей продукт потішить когось з вас. Манюсінька така 16-та коробочка. Судячи з напису, то це, мабуть, блиск для губ від Laneige. І я була права, це такий блиск для губ від Laneige. Це у нас Lip Glowy Balm у відтіночку Berry Fruit Rouge. А я думала, що це буде оцей бальзамчик з донат-аплікатором, таким кругленьким, а це класичний бальзам. Так, давайте глянемо свотч, як він. А, він такий прозоро рожевенький, приємний. Пахне дійсно чимось солодкувато приємним. Я дуже люблю продукти Laneige для губ, тому я думаю, що цей продукт точно не пропаде у мене. Я його покладу собі біля ліжечка і буду на ніч наносити, чергуючи з олійками, масками і так далі. Тому що виглядає він пристойно, пахне приємно, сподіваюсь, зволожує не менш добре. Коробочка під номером 17 від бренду Wella, спрей для відновлення волосся. Не знаю, чи це повнорозмір, чи це міні-версія, тому що 30 мл, в принципі, спреї часто роблять такого об'єму. Цей продукт для захисту і для відновлення волосся. Тут у нас є і омега-9, і АХ-кислоти, я так розумію. Цікаво було б спробувати. Чому ні? Чому ні? Я люблю різні спреї для волосся. Я зі своїм волоссям, знаєте, взагалі не церемонюсь особливо, ну, по ньому видно. От, тому тестую на ньому, не боячись. Коробочка під номером 18, і тут щось для брів. Ага, це гель або мило для брів від бренду Elf. Прозоре абсолютно, чудовий, повнорозмірний, 100% повнорозмірний продукт. Цікаво, протестуєте, хто виграє в розіграші, потім прийдете, розповісте, наскільки він класний. Коробочка під номером 19. Тут взагалі щось таке супер легке, може маска для обличчя. А, ну майже. Це у нас патчі від Patchology, це пара, мабуть, на один раз. І тут патчі з охолоджуючим ефектом. Загалом Patchology непоганий бренд. Я хотіла у них придбати нещодавно патчі з ретинолом, але щось ручки не дійшли. У них, до речі, не тільки патчі, у них там всілякі спреї для обличчя є. Тому бренд доволі цікавий. У нас офіційно він точно представлений в магазинах Fabo, там нормальна ціна, тому якщо вам цікаво, можете придивитися, там прикольні патчі і різні інші продукти. Теж є отакі от наборчики там на один раз чи там на 5 разів, або великі пачки. І от ми вже на комірочці номер 20. Тут щось сяюче, якісь глітери. Божечки, яка це мілота! Це міні-міні-міні-міні версія масла для тіла від бренду Nuxe. Це у нас, мабуть, найкласичніша версія, така з золотистим сяйвом. З задоволенням подарую комусь з вас, тому що у мене є версія цього масла повнорозмірна, але вона з рожевими блискітками, дуже класний продукт, приємно пахне, гарно підсвічує шкіру. Якщо ви особливо ще й засмагла людина, то вам точно підійде і сподобається. 21 комірка, ви бачите, яка вона величезна, точніше, вона дуже довга. Я думала, що це буде якийсь дифузор чи щось таке, а це якийсь спрей. Ага, ой, обожнюю таке. Beauty Wants.
Beauty Works, вибачаюсь. Це якийсь спрей для волосся 10 в одному. 10 в одному. Він бореться з пухнастістю, повертає сяйво, зволожує, прибирає жирність, захищає від гарячого повітря, кондиціонує, допомагає боротися з посіченими кінчиками. І дуже-дуже-дуже багато інших штук він робить. Боже, а який тут об'єм? 250 мл! 250 мл! Це тупо на півжиття такого спрею. Ну, я сподіваюся, що він робить хоч щось з того, що тут заявлено. От, тому що, ну, це прям багатообіцяюче. Я перший раз бачу цей бренд Beauty Works, не знаю, нічого про нього не чула, але дуже заінтригована. До речі, обов'язково також пишіть в коментарях, які з продуктів в цьому адвенті вам сподобалися, які вразили приємно, які вразили неприємно. Дуже цікаво обговорити з вами саме наповнення, як воно вам за, знаєте, співвідношення ціна-якість, чи вважаєте ви, що своїх грошей цей адвент коштує, чи думаєте, що він мав би коштувати або дорожче, або дешевше. Обов'язково пишіть про все це в коментарях, буду чекати, будемо спілкуватися. Комірка 22. Тут щось, що люблять інфлюенсери. Можливо, гроші. Ні, не гроші, це, я так розумію, якийсь блиск від бренду Kiko, відтіночок 20, 3D Hydra Lip Gloss. Отакий от коричневий з блискітками. Це точно піде в подарунковий фонд. Так, і виходимо на фінішну пряму. Останні три комірочки. Комірка під номером 23. Якась нова залежність в щоденному прийомі душу. Цікаво мені було б подивитися на копірайтера, який <laughs> пише написи для цих комірочок. Так, це дійсно класний продукт. Це олійка для душу від бренду Rituals. І це якраз моя найулюбленіша серія Ritual of Ayurveda. Дуже мені подобається аромат. Я обожнюю олійку для тіла з цієї серії, скраб. І тепер, мабуть, покайфую ще й від олійки для душу. Комірка 24. Бачите, вона як моє обличчя розмір. Так, тут у нас, ага, майбутнє масок для обличчя в гарних руках. Я думаю, що тут якась маска для обличчя. Я думала, що тут, можливо, нам покладуть якусь дорогу, знаєте, маску для обличчя, типу MZ Skin, або Augustinus Bader, або там Charlotte, або ще щось. У нас тут Biodance масочка, вона теж, типу, не 2 гривні коштує, але, ну, це не найдорожча <laughs> маска, яку можна було покласти в адвент. Тим паче, що вона всього одна. Я її колись тестувала, як і декілька інших масок від цього бренду. Я не бачу між ними різниці.
Типу, вона в синьому пакуванні, в зеленому, в жовтому або в рожевому. Їх використання – це такий прикольний досвід, вони дійсно дають короткостроковий гарний ефект на шкірі, але якщо ви хочете гладеньку таку, знаєте, з plump ефектом шкіру, краще підберіть собі для цього гарний догляд, там сироватки, кремчики і так далі. Маска – це такий навіть не SOS засіб, а от на один раз, коли вам, знаєте, хочеться от прям максимум витиснути зі своєї шкіри. Так, ну і остання, 25-та комірка. Тут у нас The CEO of Glow's Secret to Shimmering Skin. Тобто у нас тут хтось головний серед секретів сяйва для сяючої блискучої шкіри. І згадуючи перелік продуктів, на який я дуже-дуже швидко подивилася, я, мабуть, знаю, що це. І я так підозрюю, що це в нас або рум'яна сяючі, або хайлайтер від Шарлотти Тілбері. Так, це у нас Glowgasm Beauty Light Wand. Так, це у нас Шарлоточка Тілбері у відтіночку Peachgasm. Так, це, здається, все ж таки сяючі рум'яна. Я вважаю, що це приємне і дуже позитивне завершення, скажімо так, розпаковочного процесу адвенту. Зараз отут от перед вами буде інформація, скільки цей адвент коштував, скільки коштують продукти, які сховані в ньому. От, і співвідношення, власне, однієї ціни до іншої. І я сама не знаю, чи перевищує ціна наповнення ціну адвента, чи вона менша. Для мене це під час монтажу теж буде секретом. І трошки пройдемось по цифрах. В цьому адвенті 7 продуктів з декоративної косметики, якщо рахувати спонжик. 7 доглядових продуктів для обличчя, 4 продукти для тіла. Це якщо ми рахуємо, що 2 міні-кремчика від Sol de Janeiro – це як типу один продукт, тому що трапилися вони нам в одній комірці. 2 продукти для затишку в домі – це свічка і спрей для подушки, і 4 продукти для волосся. Як на мене, баланс по кількості і різноманітності продуктів витриманий ідеально. У нас тут є багато продуктів для макіяжу, багато, але не занадто продуктів для догляду і навіть дещо для оселі. Якщо вам цікава моя особиста думка, то я знову задоволена цим адвентом. Мені повністю подобається наповнення. Я розумію, що якби я не пообіцяла вам, що я буду дарувати подаруночок комусь, хто переможе в розіграші, то в принципі все, що в цьому адвенті, я із задоволенням би використовувала далі впродовж там року, впродовж якогось часу. Всі продукти мені цікаві, всі продукти, знаєте, такі, можна сказати, універсальні. Тут нема нічого такого, знаєте, з кислотами, тут нема нічого там, я не знаю, навіть помаду поклали не червону, а нюдову. Це просто алілуя. Ну, для адвентів ASOS це норма. На щастя, вони завжди кладуть нормальні відтінки помад, блисків і так далі. Так, не дуже нас там потішили якимсь різноманіттям люксових брендів, але разом з тим Все, що я побачила в цьому адвенті, все робоче і все хочеться спробувати, все хочеться затестувати, все хочеться взяти собі в макіяжну або в доглядову рутину. Я сподіваюся, той, хто виграє в розіграші, так і зробить. Тому не забувайте залишати ваші коментарі, якщо ви берете участь у розіграші. Не забувайте також залишати коментарі про те, як вам наповнення, якщо ви в цьому розіграші не берете участь, або додатково можете залишити коментар, я завжди буду рада. Також ставте вподобайки, якщо вам відео це було цікавим, а може навіть трошечки корисним. Підписуйтеся на канал, якщо ви досі не були підписані. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ і слава Україні!